Прийшов час квасити капусту. Ділюсь рецептом тим, що сама користуюся. Ну що, працюємо разом? Розрізаємо капусту навпіл. Шинкуємо. Це шашликівниця моєї бабусі. Передалася з покоління в покоління, але шинкує добре. Заливаємо капусту кип'ятком. Попарили, залишили. Остигла, потім будемо віджимати. Капуста відтиснута. До водички додаємо солі. Цукор. Розчиняємо. До капусти морква на терці по-корейськи. На дно банки листочок, духмяний перчик, чорний перець. У мене капуста розділена. В одну порцію я додаю тмін. Катя, наша знайома, нам написала: добавте, попробуйте, додавала її свекруха. Ми пробуємо. Перемішуємо. Накладаємо в банку капусту. Заливаємо розсолом. Що там, моя помічничка? <laughs> Скажи всім привіт. Я прочитала в коментарях, що ще рано. Я люблю середню капусту. Ви можете її навіть зберегти до другого року. Ну, чекаємо, поки наша капуста вкисне.